Нещодавно виповнилось 80 років славетній всесвітньо відомій українській поетесі Ліні Костенко. Відрадно, що саме у нашому місті, у Ковельській гімназії, відзначили цей ювілей читанням її поезій одинадцятикласники.
Сьогодні ми відчинимо двері в дивовижно яскравий світ художнього слова видатного українського митця Ліни Костенко. На нинішньому поетичному Олімпі України серед інших майстрів слова вже кілька десятиліть живе вона, як нерозгадане чудо, голос народу.
Хто куди пішов, хто що сказав, і рима вже готова. Поезія – це свято, як любов. О, то не є розмовка побутова. І то не є дзвінкий асортимент метафор, слів на користь чи в догоду. А що? Не знаю. Я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдалися привози і причали, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. О, як нам було весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах. І на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончики причалені гондоли. І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів. І пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугорханів. Чорніли кров обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної трапеції.
На тій скіпі від вибухів землі, коли згубились зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні, о перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала, мало не осколком, великі букви, щойно з букваря, той перший віршик, притулившись краю, що просвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Упав снаряд, осипалась стіна.
Приймали участь у ювілейному вечорі не тільки учні, а й батьки. Особливо активними були мами, адже більш жіночної, щирої душевної поезії годі й шукати. Згадали автобіографію Ліни Костенко, її чарівність, бажання до навчання у Московському університеті поряд із відомими російськими поетами Робертом Рождественським та Євгенієм Євтушенком, які пронесли образ найвродливішої з українок і присвячували їй свої вірші.
Весенней ночью помни обо мне, и летней ночью помни обо мне, осенней ночью помни обо мне, и зимней ночью помни обо мне. Хоть я не там с тобой, а где-то вне, такой далекий, как в другой стране. Я не хочу, чтоб думала ты днем. Пусть день перевернет все кверху дном, окурит дымом и зальет вином, заставит думать о совсем ином. О чем захочешь, можешь думать днем, а ночью только обо мне одном.
Наснився мені чудернацький базар під небом, у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар роздавалися різні долі. Одні були за рівень не гірш, а інші, як бідні міньйони. Хтось купляв собі долю за гріш, а хтось і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, доль самі набивали смілі, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене.
А може, візьму?
Ти собі затям, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія – рідна сестра моя, правда людська – наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибирала долю сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Як пощастило дівчинці в 17, 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зустрілась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчину. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці в 17.
Все більше на землі поетів, вірніше тих, що вміють римувати. У джунглях слів поставили тенета, але схопили здобич ранувато. Зайці, папуги, гнізда горобині, великий щебет, писк і цвірінчання. Таке, що часом хочеться людині поезію шукати у мовчанні. Хай метушиться дріб'язок строкатий, міняє шерсть залежно від погоди. Поете, вмій шукати і чекати. Найкращий вірш ще ходить на свободі.
Поезія згубила камертон, хтось диригує ліктями й коліном, задеренчав і тон, і обертон, і перша скрипка пахне нафталіном. Поезія згубила камертон, перецвілась бузкова і казкова, і дивиться, як скручений пітон, скрипковий ключ в лякливі очі слова. У правди заболіла голова от часнику, політики й гудрону, і з правдою розлучені слова кудись біжать по сірому перону.
Залюбки слухали у запису вірші, покладені на музику у виконанні Зої Слободян.
Кому do tego, że my tak kochamy?
Творчість вільнодумної Ліни Костенко за свавілля у своїх віршах було заборонено. За криваві краплі глоду на 16 років жодної збірки у видання.
Блюстителі, халтура – ваше хобі. Ви фабриканти вір і недовір. Зробити вам би по духовній пробі, вас забракує кожен ювелір. Номенклатурні дурні, бюрократи, пласкі мурмила в квадратурі рам. Ваш інтелект не зважать на карати, а що найбільше, просто на 100 грам. Поету важко, він шукає істин. Ми джини в закоркованих пляшках. А ви, хто ви? Які ж ви комуністи? Ви комунізм втоптали в пелюшках. Ви вже його строчили, як хробача. Поезія для ваших топок – торф. Оце, щоб ваші методи побачив, від заздрощів би луснув Бенкендорф. Нелегко нам, криваві краплі глоду крізь наші вірші виступлять колись. Не говоріть від імені народу, розперетричі ви йому впились.
Настане день, обтяжений плодами, не страшно їм ні слава, ні хули. Мої суцвіття вбиті холодами, ви добру завість все-таки дали. І то нічого, що жагали круки, що проминуло так багато літ. З такого болю і з такої муки душа не створить бутафорський плід.
Покромсало життя моє на частки, на тьмяну свічку слів і суєти.
А серце виривається із пасника у нетрі дум, під небо самоти, у мовчазливу готику тополі, в труда одухотворену грозу. Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відгризу. Я не люблю нещасних, я щаслива, моя свобода завжди при мені.
Я, що прийшла у світ не для корит, що не люблю юрби і телекамер. О, як мені упікся і обрид щоденний спорт боротися з биками. Я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них! Душе моя, не плач, ці види спорту вже тепер жіночі.
З донькою та сином на руках, 28 копійок у гаманці, презирство та докори у очах тих, хто раніше співав солодкі дифирамби. Темно на душі від безпорадності. В думках пульсує питання «за що?» І відповідь «за правду слова». Та слово, як птах, виривається із темряви дум, і підхоплюють його розумні і мудрі, щоб не згасло, щоб жило, бо ж то слово правди. Історія України повстала у образі Марусі Чурай.
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни назавжди будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших коровах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть німа від самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи треба, люди, берегти.
Тоді ми, вряд з пристойними особами, дамо сказати слово їй останнє. Чи має серце внутрішню гіркоту? І чи перед тим, як вирок наш почути, зронити хоче хоч сльозу покути?
Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла, те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю, де яке зело. Мені це ще от баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава. Я наварила м'яти, драголюбу, не пособило. Наварила ще, вже скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече. Перевертає душу від жалю, огидного, брехливого, чужого. А я ж його люблю. У неділю рано зілля збирала, а у понеділок переполоскала. Порятуй від болю, смертенько ласкава.
Ми, в ряд, зіпершись на свідоцтва волі, в такий-то спосіб справа буде рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішана. Про що людей поштивих сповіщаєм і на потомні вписуєм віки, декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.
Прийшла моя печальна музо, не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку дорогу й здалеку, така одна однісінька вночі. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті? Яким вікам світилася в імлі? І по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі? Ти їм даруєш долю, а не вірші. Твоє чоло відкрите і ясне. Поети є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.
І все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркіза Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природи обереться шати.
Єдиний, хто не стомлюється, час. І ми живі. Нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Життя як вокзал. Хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Поцілунки і рани, клунки і чемодани, слова і фрази – все разом. Хтось дійде в м'якому, хто в плацкартному, хто в комбінованому, хто в загартованому. І дехто зайцем. А не можна так, щоб для всіх людей вагони першого класу.
Не треба думати мізерно, безсмертя ще де-не-де, хтось перевіяне, як зерно, у корінь поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Є вірші квіти, є вірші дуби, є іграшкові вірші, є рани, є повелителі і раби, і вірші є каторжани. Крізь мури в'язниць по етапу лихоліть ідуть, ідуть по етапу століть.
Душа образ не забува. Все, що образила поета, акумулюється в словах. А слово – струм, а слово – зброя, а віще слово – вічове. Душа, зруйнована, як Троя, своїх убивць переживе.
Дівчина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: «Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава! Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто ось, що була красива».
Послухай цей дощ, підкрався і шумить.
Бляшаний звук води, веселих крапель кроки, ще мить, ще мить, ще мить. І все. І раптом озирнусь, а це вже роки й роки, а це уже віки. В туманностях душі, чи може Андромеди, я в мантіях дощу. Я прозора, як скляна, приходжу до живих, не забуваю й мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою й коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я, оповита лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі.
Незламна й вільна у борні за правду Ліна Костенко на Всесвітньому конгресі їй було присвоєно премію Петрарки. Її поезію перекладено на всі мови світу, а Ліну Костенко визнано всесвітньо відомою поетесою. Доторкнувшись серцем і душею хоч трішечки до високої поезії, присутні в залі гімназії були вдячні організаторам цього чудового літературного вечора. З напутніми словами до своїх випускників звернулась їх наставник Людмила Барановська. Ці слова теж, напевно, назавжди запали в душу, як висока і ніжна поезія незламної незабутньої Ліни Костенко.
І хочу побажати, щоб ви йшли по життю так же впевнено, як Ліна Василівна. Ніколи не падайте на коліна, ніколи не схиляйте голову. Ідіть вперед. І пам'ятайте, це життя своєрідний спорт. І тут треба бути переможцем.